Підсумки будівництва комплексу WOL за лютий. Будівництво комплексу продовжувалось згідно з графіком і з акцентом на встановлення інженерних систем та завершення ключових етапів внутрішніх робіт. Комплекс WOL наближається до завершення ключових етапів будівництва. Роботи ведуться відповідно до встановлених термінів, забезпечуючи високу якість виконання. Перший поверх виконано монтаж алюмінієвих конструкцій вікон та скління. Проведено роботи з встановлення каналізаційних труб для забезпечення ефективної інженерної інфраструктури. Другий поверх. Монтуються сантехнічні інсталяції, виконано пайку труб для подачі води, встановлюються витяжні системи для забезпечення вентиляції. Третій та четвертий поверхи. Завершено мурування перестінків, що формують планування апартаментів, встановлено та засклено вікна, що забезпечують енергоефективність і шумоізоляцію. П'ятий поверх. Проводяться роботи з монтажу системи К два. Встановлюються вентиляційні короби для належного повітрообміну в комплексі.